Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Моє вітання. По всій Україні нині триває повітряна тривога. З білоруського аеродрому Мачулищі у небо здійнялися два російські міги. Також повідомляють про ймовірність запуску ракет з акваторії Чорного та Азовського морів. Тож залишайтесь в укриттях, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. За даними військово-морських сил Збройних сил України, на бойовому чергуванні в Чорному морі нині 11 ворожих кораблів, серед яких 4 носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп становить орієнтовно 28 ракет. Українські військові відійшли від Соледара на Донеччині задля збереження життя особового складу. Про це офіційно повідомили в Східному угрупованні військ Збройних сил України. За даними Генштабу, Бахмутський, Авдіївський, Лиманський та Новопавлівський – це ті напрямки, на яких окупанти намагаються нині прорвати лінію оборони Збройних сил України на Донеччині. У ці хвилини у Вугледарі чути вибухи, а напередодні мережею розлетілося фото цього міста. Воно нагадує суцільну руїну. Власне, так само, як і більшість міст, які зараз знаходяться у прифронтових регіонах. Дедалі частіше прилітає і по відносно тилових населених пунктах. Від російських атак потерпає також місцеве населення. Лише за минулу добу в Донецькій області 10 поранених цивільних, половина з них у Костянтинівці. Окупанти били попередньо з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» та С-300. Про ситуацію на Східному фронті розкаже детальніше Костянтин Мельников.
Это случилось вот возле балкона. Если бы были в зале, ребенок бы делал уроки, ребенка б не было, и нас бы не было. У сестры все лицо порезано, вот кровь еще, это самое, осколками порезано было лицо, прооперировали.
Світлана мешкає у будинку, поблизу якого напередодні прилетів російський снаряд. Дивом ніхто не загинув. Лише за офіційними даними поранено п'ятеро людей, двоє з них – діти.
Мы-то живы, а за ребят каждую ночь молимся. Дай Бог им силы, терпения и мужества.
А терпіння хлопцям за лічені десятки кілометрів звідси справді не завадить. Російські війська взялися ще активніше наступати на одному з найгарячіших напрямків фронту – Бахмутському.
В них є шеврон на якому написано «Слабоумие і отвага». От це буквально про них.
Востаннє на цих позиціях українських танкістів наша знімальна група була ще кілька тижнів тому. І тоді ситуація тут була значно тихішою. За цей час росіяни підвезли ще більше боєкомплектів та почали бити ще з більшою силою. Тож, щоб відбивати атаку за атакою, наші армійці й самі розраховують на обіцяні поставки західного озброєння. Утім, поки що звісті про згоду Німеччини надати Україні леопарди танкісти 24-ї бригади радіти не поспішають. Кажуть, тішитимуться, коли ця техніка почне вибивати росіян з окупованих територій та тих позицій, де вони зараз мають бодай мінімальний та все ж успіх.
Соледар і з сторони Кліщіївки просуваються. Тому сам Бахмут вони не лізуть, бо вони не стягують. Я думаю, вони недовго. Це не є такий ж і дуже сильний успіх для них буде.
Тобто вибити їх звідти буде?
Я думаю, це буде не проблема. Тим більше, якщо якесь озброєння буде нове.
Саме з цієї ділянки фронту московські генерали хочуть отримати позитивні результати, аби вгодити кремлівському диктатору.
Вони можуть зайняти одну посадку і такі вау, типу, нічого собі. Там прямо як область. Ми так, коли область звільнили, там Харків чи Херсон, ми не так тішилися, як вони тішаться з однієї посадки.
Український прапор, що нині майорить над Бахмутом, має й свою ціну. Ворог, не жалкуючи набоїв, гатить з усього наявного озброєння. Найбільше, звісно ж, з артилерії.
За останній тиждень інтенсивність трохи зросла. Найбільше це осколочні від артилерії хлопці страждають, це осколочні, в одних з найгірших випадків. Найлегші це акубаротравма, це контузії, закриті черепно-мозкові травми.
Утім, українські захисники відчайдушно обороняють кожен клаптик української землі. Тим часом у Костянтинівці комунальники продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки, латають пошкоджені газо та водогони, а місцеві оговтуються від шоку та намагаються захистити від морозу свої помешкання, які від учора залишилися без вікон. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Українські війська найближчим часом не збираються полишати Бахмут. Збройні сили і надалі триматимуть оборону та відвоюватимуть свою землю. Так відреагували у Генштабі Збройних сил України на повідомлення закордонних ЗМІ, що начебто Сполучені Штати Америки радять Україні відійти від Бахмута. Водночас речник Генштабу Андрій Ковальов підтвердив, ситуація навколо самого Бахмута дуже важка. Ворог туди стягнув чимало живої сили. З артилерії окупанти цілодобово б'ють по місту, але зайти піхоті у сам Бахмут не вдалося. Навпаки, ворог останніми днями зазнає важких втрат. Паралельно росіяни активізувалися і на південному фронті Донеччини біля Вугледара.
У Вугледарі теж зараз триває оборона. В той самий час російські окупанти намагаються штурмувати це місто. Очевидно, що там зараз важкі бої. В Вугледарі контрольована ситуація. Наші війська стримують російський наступ.
Тим часом на території Білорусі росіяни скоротили своє угруповання, так повідомляє наша розвідка. Зараз там перебуває приблизно 5800 російських солдатів, а ще тиждень тому українські прикордонники говорили про 11 тисяч військових. За словами представника головного управління розвідки Вадима Скібіцького, це через те, що друга механізована дивізія зараз перемістилася в Росію і частково зайшла на територію України, на окуповану Луганщину. Щодо ракетної загрози, додають у розвідці, зараз у Білорусі розташований один дивізіон «Іскандер», зенітно-ракетні системи С-300, С-400 та три літаки МіГ-31, які час від часу піднімаються в небо. Попри спільні з Росією навчання, зараз там немає потужного авіаційного та ракетного компонента, немає повітряно-десантних військ, тож великої загрози з півночі поки не бачать. 80 основних бойових танків «Леопард-2» хочуть передати європейські союзники Україні. Таким чином сформують два батальйони по 40 машин. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». Вже офіційно відомо, що Німеччина на першому етапі надасть роту з 14 танків. Вочевидь, вони мають увійти до складу того ж батальйону, до якого війдуть леопарди з Фінляндії, Іспанії та Нідерландів. Усі вони також такої ж модифікації 2А6. Другий батальйон нібито має сформувати леопарди з Польщі та Норвегії, у яких є «Леопард-2» модифікації А4. Також, як повідомляє Шпігель, сьогодні ввечері президенти Джо Байден, Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр Британії Ріші Сунак планують спільну телефонну розмову, щоб скоординувати подальші кроки щодо танків. І Україна може отримати танки з Німеччини «Леопард» вже цієї весни. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він наголосив, Берлін робить усе можливе, щоб якнайшвидше запустити процес передання. Йдеться про два батальйони, які будуть доправлені у два етапи. На першому Німеччина надасть 14 танків «Леопард-2» зі складу Бундесверу. Найближчим часом також розпочнуться навчання українських військових на цих танках.
Es gibt zwei oberste Ziele der Bundesregierung und natürlich in Deutschland.
Найближчим часом розпочнуться тренування. Ми швидко уточнимо шляхи постачання.
Das eine ist, dass wir die Ukraine bei ihrem Kampf für ihre Souveränität, ihr Territorium unterstützen, solange wie es notwendig ist.
І я думаю, що перші танки «Леопард» можуть бути в Україні вже через 3 місяці. Головна ціль уряду Німеччини – підтримати Україну в її боротьбі за свободу.
Und zweitens selbst zu werden.
І ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Und in diesem Rahmen bewegen sich alle Maßnahmen, abgestimmt mit den Verbündeten.
Більше та швидше надавати зброю Україні закликають світові політики. Всі вони наголошують, Путін не змінив планів і продовжує зазіхати на суверенітет України. Щоб вижити, наша країна має отримувати більше важкого озброєння від партнерів, щоб належним чином відбити новий наступ, який, вочевидь, планують російські загарбники. Захід дедалі одностайніше демонструє розуміння реальної ситуації.
Більше танків та іншої зброї потрібно надати Україні, щоб вона вижила як суверенна і вільна держава. І діяти необхідно вже зараз. Так заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю німецьким журналістам. Він зазначив, Путін не змінив своєї мети, він хоче домінувати над Україною і готовий пожертвувати десятками тисяч росіян у цій абсолютно невиправданій війні. Росія планує нові наступи, і до них потрібно бути готовими. А тому важливо продовжувати посилювати підтримку України, наголосив очільник НАТО.
Ніхто не знає, коли ця війна закінчиться. Що ми знаємо, так це якщо ви хочете миру завтра, то маєте підтримати Україну сьогодні. Це звучить дивно, але шлях до миру лежить через постачання зброї.
Допомога Україні – головна умова повернення миру до Європи. Про це заявила генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. Війна в Україні – це, мабуть, найстрашніший і найжахливіший приклад того, куди прямував світ протягом тривалого періоду, відзначила вона.
Souffrance terrible infligée au peuple ukrainien.
І нагадала, що торік Парламентська асамблея Ради Європи одностайно вирішила виключити Росію зі своїх лав за жорстоку та незаконну агресію, що триває й досі.
Priorité aujourd'hui est de soutenir l'Ukraine, notre État membre, qui aidera à remettre l'Ukraine
Це було швидке і справедливе рішення, адже Росія порвала з цінностями, які лежать в основі європейської сім'ї та об'єднують її, сказала Пейчинович-Бурич.
with support for Ukraine, donc de viol, de blesser et de tuer en Ukraine. Ne veut pas seulement parler de notre réponse à la violence.
І наголосила, сьогодні пріоритет ПАРЄ – підтримка України, держави-учасниці організації.
Well, let me start by saying that I deeply deplore the graves conséquences qu'ils entraînaient.
І це робитимуть всіма можливими способами. Україна також має бути в центрі уваги на саміті Ради Європи, що відбудеться в Ісландії у травні, заявила Пейчинович-Бурич.
À commencer par les souffrances terribles infligées au peuple ukrainien et continue de faire face à l'injustice avec force et courage.
Український народ зазнав жахливих страждань і продовжує стійко та мужньо протистояти несправедливості. Час сплачувати рахунки.
Le Conseil de l'Europe, y compris son assemblée parlementaire, a décidé d'une seule et même voix l'an dernier d'exclure la Fédération de Russie.
Ми в боргу перед Україною і маємо гарантувати їй фундаментальні права та європейське майбутнє. Ми будемо поруч з Україною стільки, скільки потрібно.
Швеція закликає Євросоюз та інші країни світу надати Україні всю допомогу, необхідну для перемоги. Про це заявив шведський міністр закордонних справ Тобіас Білстрьом. Він наголосив, Стокгольм дуже заохочує інші країни ЄС та світу надавати Україні усю можливу допомогу у цей час, коли ситуація балансує. Зараз треба посилити зусилля і допомагати Україні політично, фінансово, гуманітарно та, звісно, військово. Білстрьом нагадав, нещодавно його країна вирішила передати українцям сучасні артилерійські установки «Арчер». Очільник шведського МЗС вважає, що перемовини з Росією можна буде вести тільки після її поразки на полі бою. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
У лютому Україна отримає ще 10 тисяч терміналів Starlink від Німеччини. Про це написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаю, напередодні ми отримали партію з 8 тисяч старлінків від Польщі. Більшість встановили у пунктах незламності в різних регіонах. Загалом зараз в Україні працюють приблизно 30 тисяч старлінків, які нам надали міжнародні донори та партнери.
Українського президента від самого ранку вітають друзі та колеги українські та іноземні. Сьогодні Володимиру Зеленському виповнюється 45. Це четвертий день народження, який він відзначає у статусі глави держави. Перший, який відзначає під час повномасштабного вторгнення. Лише від 24 лютого Володимир Зеленський щонайменше 336 разів, тобто щодня, звертався до українського народу. Зворушливим, емоційним, об'єднавчим і мотиваційним стало останнє новорічне привітання Зеленського, яке українці слухали зі сльозами на очах. Саме після нього ворог цинічно почав атаку шахедами на Україну. Він не залишив Київ, коли російські війська були фактично на околицях столиці, і за цей час 12 разів на нього готували замах. До Великої війни і після президент потрапляв на обкладинку авторитетного видання «Тайм», яке зрештою назвало його та дух України людиною року. За версією видання «Політіко», Володимир Зеленський став найвпливовішою людиною Європи 2022-го. Його політична риторика суттєво відрізняється від світових стандартів, але вона рятує Україну. Лише за останній рік Зеленський виступав із промовами в найвищих залах найстатусніших держав – у Палаті громад, в американському конгресі, Кнесеті, на церемонії відкриття Каннського кінофестивалю та на Нью-Йоркській фондовій біржі. Він виступає всюди, де можна отримати допомогу для порятунку України, і всюди йому аплодують стоячи. Факти теж вітають президента з днем народження. Жодних нових хвиль мобілізації в Україні не проводять. Набір до лав Збройних сил України триває безперервно від початку оголошення воєнного стану, тобто від 24 лютого 2022 року. Військові пояснюють, у 90% випадків громадян викликають до територіальних центрів комплектування для уточнення даних про військовий облік. І це ще не означає, що всіх чоловіків, хто отримує повістки, мобілізовуватимуть. Триває набір фахівців певних спеціальностей, зокрема для тренування на новому озброєнні, яке надають Україні міжнародні партнери, для поповнення втрат та формування резервів.
Люди, які мобілізуються, якщо вони мають досвід проходження військової служби і нетривалий перерву у проходженні служби, вони, звісно, можуть відправлятися відразу до бойових військових частин. Всі решта категорії громадян призиваємо тільки до навчальних військових частин, де вони певний період проходять підготовку.
Детективи НАБУ та САП затримали на хабарництві мера міста Рені Ігоря Плехова та депутата місцевої ради Івана Подойлова. Чиновники вимагали 100 тисяч доларів хабаря за вирішення питання про виділення земельної ділянки в оренду, але їх спіймали на гарячому, коли вони отримували перший транш – 50 тисяч доларів. Зараз тривають слідчі дії.
Президент Володимир Зеленський підписав закон, який посилює кримінальну відповідальність військових за невиконання бойових наказів, втечу з поля бою чи військової частини. Закон пропонує надати повноваження військовій службі правопорядку Збройних сил України оглядати резервістів та військових під час проходження зборів на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння за допомогою тестів. Серед змін ще такі: за невиконання наказу під час воєнного стану від 5 до 8 років в'язниці. Посилюється штраф за знищення майна, за порушення бойового чергування, за розпивання алкоголю чи вживання наркотиків під час зборів чи служби до 8 тисяч гривень штрафу або тиждень гауптвахти. А командирам, які беруть у цьому участь, до 17 тисяч штрафу і 10 днів гауптвахти. Мріяв про реконструкцію хлібопекарського ремесла для туристів, а готувати в печі традиційний автентичний хліб. Та нині справа черкащанина Артура Жуковського вийшла далеко за межі музейної. Через часту відсутність електрики піч його виручає і жителів навколишніх сіл, і обласного центру. На замовлення пече буханці з органічного борошна, меду та закваски, як це робили на Черкащині півтисячі років тому.
Артур Жуковський показує, як замішувати хліб, який пекли у Холодному Яру ще 500 років тому. Каже, рецепт випитав у старожилів, зберіг технологію і хоче продовжити традицію.
Ми займаємося реконструкцією хліба, саме такого рецепту, який був на цій території десь 500-700 років назад. Тобто ми повернулися, так сказати, до коріння.
Традиційний рецепт цього краю – вода з колодязя, трішки натурального меду, сіль і закваска.
Але якщо ми говоримо про традицію конкретно Черкащини, Холодного Яру, то використовувалась хмільова закваска на хмелю.
Борошно Артур використовує цільнозернове пшеничне, вирощене в екологічно чистій місцині Холодного Яру.
Це росте спельта. Це старий вид пшениці, якому 5 тисяч років.
На цих полях займається органічним землеробством Станіслав Бондаренко. В нього і купує борошно Артур. Чоловік вирощує спельту, жито, пшеницю, амарант. Зібране зерно перемелюють на жернових млинах неподалік. Діаметр жорна – 1,60 м. Один такий млин робить 500 кілограмів борошна за годину. Борошно корисне, пояснює підприємець. Жорна не нагріваються, а отже в борошні зберігаються усі природні елементи, бо зерно термічно не обробляють.
Суть в тому, що ось ці поля останній раз оброблялися у 1989 році. Ця земля чистою стала, органічною.
Аби визріли опара і тісто, потрібно 12 годин. Ще майже стільки ж часу і буханці готові.
Гарненький хлібчик вийшов, класний, хороший. Оце справжній білий хліб.
Пекти хліб Артур почав спочатку для себе, а за 5 років відкрив пекарню. Планував для майстер-класів і популяризації традицій. Але нині ця піч на дровах рятує під час постійних вимкнень електрики.
Нам, щоб спекти 100 буханців хліба на добу, нам не потрібно нічого. Не електроенергія. У нас є, знаєте, є тістоміс.
І є електрична пічка. Так ми його ні разу не використовували.
Пекарню облаштували на території фестивалю «Крутий заміс». У часи війни він теж переформатувався на відродження і популяризацію традиційних українських ремесел. З ними знайомлять, зокрема, вимушених переселенців. Артуру тут теж надали приміщення, допомогли його облаштувати.
Раніше була така традиція, да, модно, як тільки хату, стареньку хату облаштовують, перше, що викидають піч. Да? А тепер люди, дехто, той, хто викинув піч, задумується, щоб знову поставити її в себе в хаті і пекти хліб.
Пекарня працює з місяць, поки хліб тут печуть на замовлення – 100 гривень за кілограм. Але через скруту у селі з електрикою випікають і так званий соціальний хліб за дешевшою ціною для жителів цього і навколишніх сіл. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває, тож не перемикайтеся і нагадую, що нині по всій території України триває повітряна тривога, тож залишайтеся в укриттях або безпечних місцях.